Їжа — це 20, там, 25% ідентичності, 25% хто ти. Насправді ти можеш тому не придавати значення, так само, як і мові. Якщо ти будеш говорити російською мовою, їсти олів'є, ти будеш на 50% радянською людиною. Ну от і все. І тому, типу, звісно, чи є щось погане їсти майонезний салат? Ну немає. Є німецький. Є просто, якщо ти любиш цей смак, приготуй німецький салат. Просто візьми картоплю, додай ковбаски, додай там трішечки лимону, заправ це майонезом, це буде нормальний, там петрушка, це буде нормальний майонезний салат німецький, і ти його їси, і тоді проблем немає, якщо ми говоримо про смак.
О, супер. Про це, про смак.
Да.
Мені олів'є до нього взагалі пофіг.
Так я про те, що просто ці всі страви, вони ж були всі вкрадені. Там олів'є було там, олів'є придумано там французьким там чуваком по легенді для того, щоб управляти там масами. Шуба там, понятно, що там шовіністам, упадок, бойкот і анафіма. Типу, якщо говорити про пюре, це французька страва, котлета — це німецька або італійська, котлета міланезе або котлета, там вкрали. Холодець — це аспік, відома також світова страва, яку також стирили. Бо до цього були драглі. Яйця фаршировані, ауф мімозе — французька базова штука. Якщо говорити про макарони по-флотськи, понятно, звідки вони пішли, типу, це як болоньєзе, але, типу, але без соусу, бо не було тоді соусу, це був дорогий, здешевшений продукт.
Без соуса.
Батон — це французьке слово батон, це означає такий, типу, брусок. І тому це також стирена Так да, я тобі прям все, я чим більше далі копаю, тим більше ти дізнаєшся, що все вкрадено, немає нічого свого, і тому це така створена фейкова система харчування.
Все скомуніздено. Ну.